Мене одного разу врекли. Я священника, представляєте? І Господь допустив це. Що я буду робити? Бо я ж теж виріс з села. Я теж пам'ятаю, на міглі вмитися, там чи ще щось. Я ж це все, все пам'ятаю, коли я колись то від-, відрікся, але що я буду робити? Це було, я вам скажу, на початку вже, я вже читав молитву екзорцизму. Так, читав, читав молитву екзорцизму, я це все розумію. І одного разу я поїхав, я ще там у Сенькові був, мав крілики, я е, мав господарку, знаєте, і поїхав в ліс е, нажати бур'яну. Дзвонить до мене телефон, розумієте, по телефону. <laughs> По телефону. Дзвонить до мене жінка, в неї такі проблеми на проблемах, і нічого грошей нема, здоров'я нема, і сама, самі сварки, і самі проблеми, і то-то, то-то, то. А я в лісі співав про славу. Там в мене соловейко співає, в мене така радість, таке, ну, на мене таке наповнення, я кажу, пані, то все буде добре, дивіться, яке сонечко гарне. То травень місяць, представляєте. Кажу, соловейко співає, та добре вам казати, то вам все добре, а в мене. <laughs> І далі ця біда. Але я заспокоїв, казав, а вона нічому не винна. Просто я вірю, що Господь це допустив, що я буду робити, щоб я міг зараз сьогодні це засвідчити, як діяти проти вроку. Я поставив телефон, слухайте, моментом, мені так зле, а до мене навіть не приходить, мені в голові починає крутитися. Мене починає тош нудити, знаєте, тошнить мене. Що це зі мною? Я якось той бурян вже цей в мішок, поклав багажник, їду. Мені руки трясуться, мені здається, що я вже маю тридцять дев'ять температури. Це що зі мною є? Я, а до мене ще не приходить, що це урок. І я їду в цьому стані, приїжджаю додому, а то якраз обід. І приходить на обід моя їмость, вона теж на роботі була, і тепер подивіться, як вона подіяла. І вона приходить і каже, мені так зле, зі мною що стається? Кажу, я, певно, маю температуру. Все було добре, і тут моментом стало зле. Ну, мені не поняв, а вона тут при чому? <laughs> Ну, вона тут при чому, розумієш? І вона ще мені не вспіває договорити, як дзвонить телефон і дзвонить до мене син. А він за двісті п'ятдесят кілометрів в Яремчі на Карітас Спес, там десь то було Карітас Спес, або було в Яремчі на, на Первоцвіті, там була школа лідерів літна. І він каже, тату, мені так зле стало. Я розумію, що це урок, на мене приходить, що це урок. Кажу, там отець Олексій Саранчук. Кажу, так, іди до нього, скажи, що тебе врекли. Хай тебе благословить, помолиться за тебе. Він пішов, я кладу телефон, я кажу, так, їмось, беремо. Кажемо зі мною такі слова. Я кажу, і вона каже, я, так, Петро, я, Оля, в ім'я Ісуса Христа, і ще за нашого сина, Андрійка, відрікаємося від духа вроку. Геть від нас, під стопи Ісуса. Господи, спаси нас. Отче, молитва Отче наш, води свяченої. Помився, випили, і мені зразу. Все.